Здравствуйте, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС Бухгалтерія Корп. І тема наша сьогодні знову про послуги, а саме про послуги виробничі. Ми з вами на минулій зустрічі, саме що присвячена послугам, розглядали послуги, що випускаються за плановими цінами, це саме виробничі послуги, так, ми вказуємо в документі планову ціну, і за виторгом. Послуги за виторгом ми не можемо віднести конкретно собівартість цих послуг на ту чи іншу послугу. Вже собівартість у нас виражена, ці послуги постійні, і ми можемо їх надавати, знаючи собівартість, але не вираховувати її. Можливо, звичайно, вирахувати, але вони не вказуються в документі реалізації товарів та послуг. І ще одна там була особливість, що, особ... що обов'язково в карточці цієї послуги, що використовується в документі реалізація товарів та послуг, потрібно вказувати номенклатурну групу. Це обов'язкова умова, тому що в самому документі номенклатурна група не вказується, а вона саме підв'язується з карточки номенклатури. А от надання виробничих послуг ми можемо випустити одну і ту ж послугу, але за різними номенклатурними групами. І це іноді дуже стає в нагоді, якщо, наприклад, у нас одна й та ж послуга, але на неї витрачаються різні матеріали, різні роботи, тобто собівартість різна. І от сьогодні ми це розглянемо. І далі ще цікава можливість, яку я вам покажу, як можна використати її для того, щоб не робити багато позицій номенклатури, багато номенклатурних груп, але відрізняти ті чи інші послуги за проектами, за адресними, адресним наданням, тобто які організації. Це все залежить від того, яку аналітику ви хочете бачити. Для початку зробимо декілька документів надання виробничих послуг. Перший документ від шостого нуль п'ятого ось я зробила. Ви бачите, що у нас є послуга, і також в цьому документі ми вказали саме номенклатурну групу «Проект». Я зробила загальну назву, ви можете, наприклад, більш детально описати цю номенклатурну групу, якщо у вас буде така необхідність. Але далі я вам покажу, що можна використовувати саме загальні номенклатурні групи, а потім аналітику розширити.
Подивимося з вами в карточку номенклатури. Ми з, з документу можемо зайти, натиснувши на квадратики, і ось ви побачите, що тут ми не вказуємо номенклатурну групу, а вже її вказуємо безпосередньо в документі. Перше. Значить, у нас послуга по номенклатурній групі проєкт ремонт П Ц один. Також далі ми зробили послугу ремонт П Ц два, але також по цьому ж самому, по цій самій номенклатурній групі проєкт один. Прописали планову собівартість, ціна планова. І ви бачите, що вони в нас різняться. Там була одиниця, одна гривня, а тут дві. Але далі подивимося, як програма буде вираховувати собівартість. Тепер я зробила дві послуги вже на різні, ті ж самі е, послуги, по такій же ціні. Е, зробила ремонт П Ц один, але на номенклатурну групу проект два, проект два і інший документ дев'ятнадцятого нуль п'ятого на цю послугу на проект один. Також подивимося з вами, як ми списали матеріали. Ось у нас вимога накладна. Ви бачите, що тут вказуються матеріали, запчастини, і вони списуються безпосередньо на номенклатурну групу. Проект один, проект два і просто проект. Якщо ми подивимося, то у нас списання матеріалів зроблено однаково, щоб у нас була більш-менш порівняна собівартість. Тобто подивимося, як буде розраховувати програма. Матеріал, наприклад, один, тут у нас на проект один сто і на проект два теж сто одиниць, так? А на матеріал один просто на проект, там, де у нас будуть дві послуги, двісті, тобто однакова кількість. Аналогічно по всім матеріалам і по запчастинам. Також я зробила, ще додала запчастини. Запчастина два на проект два і запчастина один на проект два. Тобто збільшила вартість послуг і аналогічно на проект списала запчастини. Таким чином, вартість послуг у нас збільшується і побачимо, як буде вираховуватись собівартість. Ми з вами зробили випуск послуг, списали витрати, пам'ятаємо про обов'язкову умову, що у нас як випуск, так і витрати необхідно відслідковувати, щоб була одна і та ж аналітика, тобто одна і та ж номенклатурна група.
Тепер ми перейдемо до закриття місяця, але перед цим я хочу вам показати оборотно-сальдову по дев'яносто першому рахунку. Як я вам казала, що ми обов'язково робимо також списання загальновиробничих витрат і саме описуємо методи розподілення. Пам'ятаємо, що розділ «Головне», облікова політика організації, заходимо всередину на закладку «Загальновиробничі витрати», методи розподілу, і ось тут обов'язковою умовою є встановлення методів розподілу дев'яносто першого рахунку. Ми вказуємо рахунок витрат, також ви бачите, що це регістр відомостей, тому ми можемо змінити метод розподілу при необхідності. Також ми можемо вказати або не вказати статтю витрат та підрозділ. Якщо ми не вказуємо, то це означає, що для всіх статей витрат і для всіх підрозділів. Спосіб розподілу можемо вибрати з випадного списку. Я вибрала матеріальні витрати, можна вибрати, наприклад, прямі витрати. Записати та закрити. Це обов'язкова умова, тому що без цього загальновиробничі витрати не розподіляться. А саме ми знаємо, що тут у нас загальновиробничі витрати – це ми зробили нарахування амортизації і витрати на оплату праці. В даному випадку ми бачимо лише витрати на оплату праці, бо амортизація у нас нараховується з допомогою документа закриття місяця. Давайте з вами закриємо період. Робимо документ, обов'язково слідкуємо за часом, щоб були останні секунди, так? Щоб всі документи у нас підтягнулися. Про помилки я вже вам казала, про помилки закриття періоду саме на виробництві това-, виробництві продукції. Ми з вами розглядали, чим, якщо ми не вкажемо вірно час, то можуть не попасти всі документи в період. Провести та закрити. І ось зараз давайте подивимося оборотно-сальдову спочатку по дев'яносто першому рахунку. Все закрилося, ви бачите, що додалася амортизація О З. Чому саме лише на підрозділі надання послуг? Тому що саме в підрозділі надання послуг у нас і є цей основний засіб. Ми так зробили спосіб відображення. На минулому занятті ми з вами це розглядали. Також подивимося двісті тридцять перший рахуночок сформувати. І ось ви бачите, що в нас теж все закрилося. На проєкті просто, тут дві послуги так однакові, а проект один і проект два я ці послуги розділила на дві номенклатурні групи. Але подивіться, будь ласка, уважно, всі витрати я зробила однакові. І якщо ми ось побачимо суму, то у нас буде сто вісімдесят дев'ять, п'ятсот шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять. Ну тут на одну копієчку відрізняється. Але я зробила однакові витрати для того, щоб ми могли порівняти розрахунок собівартості. А як ми можемо подивитися калькуляцію? Тобто, яким чином розподілилась і визначилась собівартість? Через операції, закриття періоду, довідки розрахунку. І ось ми можемо подивитися калькуляцію собівартості за травень місяць сформувати. І ось подивіться, будь ласка, уважно. У нас є ремонт П Ц один, ремонт П Ц два. Це начебто дві послуги, вони знаходяться в номенклатурній групі проект, але ви подивіться, будь ласка, що тут собівартість вказана загальна. Тобто і тут, і тут однакова, але вона загальна. Це ми можемо її хіба що розділити на два і потім сказати, скільки коштує та чи інша послуга. Хоча насправді у нас на ці послуги пішли різні матеріали. А тепер подивіться, ми зробили послугу ремонт П Ц один, де пішли лише прямі матеріальні витрати, матеріал один, матеріал два, так, в е, номенклатурній групі проект один. І ось, будь ласка, тут, де запчастини ми списали на послугу, теж безпосередньо пішло на номенклатурну групу проект два. Тобто для того, щоб правильно розраховувалася собівартість, нам обов'язково необхідно вказувати різні номенклатурні групи. Ще раз нагадую, що ці номенклатурні групи ми вказуємо з вами в е, документі надання виробничих послуг. Подивіться, будь ласка, тут у нас послуга ремонт П Ц один і тут ремонт П Ц два, але різні номенклатурні групи і програма нам розрахувала собівартість. Тут у нас собівартість вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок чотири, так? А тут у нас собівартість сто п'ять тисяч, тобто врахувалось, що ще більше матеріальних витрат пішло і розподілились загальновиробничі витрати. Ось таким чином. Але коли ми робимо випуск послуг, різні номенклатурні групи, різні послуги, то якщо, наприклад, у нас на протязі періоду, може бути місяць, рік, у нас з'явиться дуже багато різних послуг, А нам необхідно знати, де саме ми їх зробили, яким чином, наприклад, можливо, от такі були у нас випадки, коли послуги, наприклад, надавалися автомобілями. І клієнт зробив номенклатурну групу автомобіль. Добре, якщо цих автомобілів, наприклад, десять-двадцять, а якщо їх сто, тисяча, то представте собі, який буде об'єм цієї інформації, як тут не заплутатися. Тому я пропоную вам зробити додаткові відомості для документу надання виробничих послуг. Я розглядала, щоб зробити для номенклатурних груп, але такої можливості немає. А саме з додатковими відомостями тут ми можемо з вами налаштувати і використовувати. Якщо вам знадобиться, я дуже буду задоволена. А зараз, будь ласка, розкажу. Адміністрування, загальні налаштування і вибираємо додаткові реквізити та відомості. Проставляємо галочки, що нам необхідно додаткові реквізити, відомості, і натискаємо на гіперпосилання «Додаткові відомості». Я про це вам вже розповідала, а зараз подивимося, як ми це використаємо. Надання виробничих послуг. Ось, будь ласка, я вже ввела, ви бачите, що тут в дужечках одиниця, тобто є додаткова відомість, їх можна додавати безліч. І ось, наприклад, додаткова відомість. Я зробила, назвала просто встановлення обладнання. Тобто можна зробити встановлення обладнання, ремонт якийсь, чи там послуги по доставці, і потім вибирати значення. Значення можна вибирати, наприклад, що я просто описала перший рівень, а ви можете прописувати тут безпосередньо контрагента, якому ви доставляєте, якому ви робите послугу, безпосередньо автомобіль, тобто той аналітичний розріз, який вам необхідний. Далі, як це використати в журналі? Надання виробничих послуг. Ми з вами заходимо в журнал, і тут нам необхідно встановити, щоб у нас було прописано саме оце встановлення обладнання в колоночці. Спочатку в колоночці. Ще, і тут у нас є така можливість змінити форму. І ось дивіться, будь ласка, ми прописуємо, проставляємо галочку на позиції встановлення обладнання. Тут у нас, скільки б відомостей у нас не було, у нас буде цей перелік. Але виводити його в журнал чи ні, це вже ваш вибір. І тому ми проставляємо галочку, щоб відображати і актуалізувати при відкритті. Ось, будь ласка, воно у нас є. Але, добре, ми бачимо це встановлення обладнання, зрозуміло, але не зрозуміло, до якої номенклатурної групи відноситься, наприклад, той чи інший документ. Ну, якщо в мене чотири, я можу їх просто відкрити, подивитися і так далі. Але якщо їх багато, то яким чином згрупувати? Це теж можливо. Наприклад, ми заходимо ще до налаштування списку, і ось тут у розділі групування ми можемо посилання номенклатурна група вибрати, тобто перемістити сюди і завершити редагування. І ось подивіться, будь ласка, у нас виведені номенклатурні групи. І тепер ми бачимо, що проект один у нас поміщає такі встановлення обладнання, там, наприклад, контрагенту такому-то, так, ви тут пишете, я написала просто перший рівень, другий рівень, а проект один інший вже, інша аналітика, ця відомість. Тобто ви можете використати це і потім уже та номенклатурна група, яка вам знадобиться, ви хочете більш детально подивитися, яким чином у нас, наприклад, розподілилася собівартість, розподілилися двісті тридцять перший рахунок, ми можемо в оборотно-сальдовій відомості зробити відбір по номенклатурній групі, наприклад, проект один, і е, якщо буде багато всього, так, то ми з вами будемо бачити саме те, що нам необхідно. Лише по проекту один, які витрати, як закрилося, і можемо тут, звичайно, вибрати ще статтю витрат, сформувати. І, будь ласка, все про... Так, чекайте. Статтю витрат вибрала в відборі, тому трошечки невірно. Ось, будь ласка, треба не в відборі, а саме в групуванні. Бо в відборі там буде безпосередньо, треба відібрати або в списку статті витрат, або відібрати якусь конкретну статтю витрат. І ось ми бачимо вже по нашій послузі те, що нас цікавить саме отут в аналітиці, ми вже бачимо, проект один аналітика така-то, і е, можемо аналізувати. Ось таким чином. Я думаю, вам буде в нагоді, і ви більш уже детально на прикладах розібралися, як відображати послуги тим чи іншим документом, яку аналітику прописувати і яким чином вибирати номенклатурні групи. Я вам бажаю миру, щастя і добра. Бажаю успіхів, чекаю ваших відгуків. Якщо сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайки. Всього найкращого, до нових зустрічей в ефірі!